Так, бабуся, пішли, я вам поясню, що це за гроші, звідки і чиї вони. Мовітки. От що ви за люди, а? От нащо тобі стільки грошей, а? Справа в тому, що в мене немає дому. На березі озера кому, і не було в мене рейндж ровера, і так хочеться власного. Повара і звалити із цього міста, і тому ми збирали гроші, назбиравшись мільйонів коштів. Це лише за останні тижні. <рик> у мене немає дому, у мене немає яхти, і тепер вже немає грошей. Люди такі люди несуть сотнями, щоб ми їх зробили негодними. Хочуть інвалідами бути першої, другої, третьої групи. А гроші такі гроші, такі хороші. Даж тридцять тисяч собі в Польщу. нам треба ділитись з депутатами з мерами на армію гроші. Зберуть волонтерами. Права в тому, що ти сука на голову хворий, я втопив тебе в озері комо, або взяв, переїхав рендж ровером, Потруїв би тебе замість повара, або стратив на площі міста. Розумій, що за ці гроші ми би взяли машини хороші, зберегли би життя на фронті. Люди, прості люди, вони ж в армії забезпечені мають бути державою, чекайте, все зараз буде по закону. Справу взято. Тепер буде у тебе хата. І з довічною власною вартою. Хоч не буде у тебе рейндж ровера, але точно будуть послуги повара. Замість яхти буде кораблік, цей кораблік буде в бутилці, і ти зможеш на неї сісти, написати свою промову. А точніше останнє слово про будинок на озері Комо і про всіх своїх друзів, знайомих, про таких же на голову хворих. Але врешті, а втім, скільки в нас ще таких, я втопила би їх у відрі, як котів, розстріляла би їх, як пашивих щурів. Ой, люди, гей, люди, чого змовку і спіті ще, всі країни сволоти крадуть і крадуть, не ховаючись на смерті людей, отак це Ой, люди, люди, дітей кладуть сотнями на побігки. Знову воюють безгодим і завжди грошей буде мало. За що ж наші діти життя поклали? Справа в тому, якщо це проковтнемо знову. То у нас вже не буде будема, України не буде панове. Отака вона правда сурова, від війни накотила втома, та від цього втомились більше, бо це робить нас всіх слабкіше. Ой люди, не люди, чого. Тут. Лиш тоді в Україні все буде, лиш тоді тут нормально.